Одна із головних тем сьогоднішнього дня – це переговірний контакт у Стамбулі, це зустріч у Туреччині. Частина ось таких дипломатичних планів уже реалізована, зустрічі вже відбулися, але не з росіянами, а й з турецьким президентом, із представниками турецької влади, української делегації. Це було в Анкарі. Ну а зустрічі з російською делегацією уже у Стамбулі. Зараз до нашого ефіру приєднується Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України в Республіці Білорусь у дві тисячі десятому — одинадцятому роках. Пане Романе, я вас вітаю, добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Романе, в чому важливість сьогоднішньої зустрічі? Про неї говорили, ну, називаючи, так би мовити, різні речі протягом кількох тижнів. Буде, не буде, готуються, не готуються, актуально, ні, зустрічатимемося тільки коли буде виконаний обмін. Тепер же звучить у джерел, скажімо так, журналістських акцент на тому, що вона, по суті, присвячена промацуванню можливості зустрічі лідерів країн.
Ну, перше, що слід сказати, мати якісь надочікування, ось, результат цієї зустрічі – це явно переоцінювати ситуацію. Що стосується ідеї промацування, то вона народжена дефіцитом розуміння, а який може бути результат. І не більше, і не менше. Угу. Якщо взяти оці поетичні рядки, які зараз гуляють по європейських виданнях, а американських, про те, що от там зустріч може відбутися, а моїм глибоким переконанням є те, що і цей третій раунд, як його називають, він своїм предметом буде мати тему обміну військовополоненим, і туди Рашистська Федерація для того, щоб уникнути а, відповідальності, втягує питання звільнення військ, військовополонених, звільнення захоплених заручників цивільних і звільнення дітей. По суті, вони теж заручники. А сподіватися на те, що там будуть обговорювати питання зустрічі лідерів, чи а, якогось тексту підготовки, чи навіть те, про що говорили в Куала-Лумпур між собою а, держсекретар Сполучених Штатів Америки і міністр а, закордонних справ Росії, про якийсь там план чи дорожню карту, годі в цій ситуації. Абсолютно чітко зрозуміло, як пишуть про це європейська преса, що дуже скромні сподівання стосовно результату.
Угу.
Ну, а фантазія в цьому відношенні аналітиків, журналістів і породжує такі сподівання, що, а можливо, там і якась там проглянеться зустріч, в тому числі президентів.
Угу.
Пане Романе, от звучало в таких прогнозних, аналітичних все ж таки коментарях, що, а, можливо, буде йтися і про тексти меморандумів російські і українські. Хай вони дуже далекі один від іншого, але, мовляв, якось обговорювати їх потрібно. Чи таке можливо і взагалі як подібне обговорення виглядає?
Ну, з власного досвіду можу вам сказати, що от перша фраза, яку має сказати представник України, це ультиматум. Ми не збиралися обговорювати ультиматум, бо ультиматум пред'являється для того, щоб, по суті, роз, роздягнути країну, противника, суперника і так далі. Українська ж сторона виходить із норм міжнародного права. Це не те, що несумісні документи, не те, що суперечливі документи. Тут одна позиція ультимативна, і тому її ніхто не буде обговорювати, бо її ультиматум не обговорюють. А друга сторона а, свою позицію а, будує на основі норм міжнародного і національного права. Тому а, я не бачу, з якого боку, от як учасник а, переговорів, можна підійти до того, щоб обговорювати ультиматуми чи подібні документи.
Угу. Угу. Один із коментарів українського президента звучав приблизно так, що нам потрібно більше динаміки у перемовинах для закінчення війни. Що може означати ось саме таке формулювання?
Ну, таке формулювання означає це підготовка певного плану переговорних дій. Мовно кажучи, сьогодні обговорюємо таке питання, завтра таке, післязавтра таке і так далі. Власне, із досвіду свого, а, я завжди це робив. От коли заходили в тупик, я розбивав цей тупик на сегменти і казав, давайте йти по такому плану. Ну, ми то працювали з підходом дорожньої карти, а, а Москва завжди пропонувала план мероприятій.
Угу.
От. І я розумію, що а, вкладає у слово «динаміка» президент. Але а, давайте задумаємося. У цьому випадку ми виходимо за рамки ультиматуму, чи ми забезпечуємо динаміку ультиматуму? Динаміка ультиматуму зрозуміла. Там роззброєння, денаціоналізація, демілітаризація, денацифікація, ну і прочі, і прочі там ізми. Там нема про що говорити і так далі.
Угу.
Тому, а, скоріш за все, а, українська сторона разом з європейською і Вашингтоном іде на цей процес за принципом: ми готові обговорювати, але в нас позиція припинення вогню. Будь ласка, ваша позиція. А звідти ультиматум.
Угу.
Стоп-кран.
Скажіть, будь ласка, пане Романе, а от які навколо перемовин дійсно, от я починав із цього, що самі коментарі, анонси, вони були такими дещо різними, вони поступово змінювалися за, ну, мабуть, десь два тижні останніх із наближенням нинішньої дати. І дата з'явилася, ну, таким певним сюрпризом, певною мірою, тобто доволі в близькій перспективі. А, і... А, як виглядають інтенції насправді от росіян, американців в даному разі? Чи їхня позиція якоюсь мірою впливає на нас? Чому так скоро от оголосили і буквально через день ця зустріч відбувається?
Перше, позиція Трампа з словесним розворотом в бік України спричинила пошук відповіді з Кремля. І пошук відповіді з Кремля звівся до декількох повідомлень в пресі фантасмагоричного характеру, що а ось якщо у Пекіні зберуться три вожді, і тоді вони все порішають. Як тільки це з'явилося, зверніть увагу, воно з е, рашистських ЗМІ поширилося по, всю, по всій Європі. Зараз це переписали італійці, німці, французи, британці, хоча б більшість із переписаного а, так, ну, з глузуванням показується. Ну, за принципом, а кому ще, з ким ще говорить злочинцю Путіну, як не з Дональдом Трампом, за принципом, ну, приблизно так воно. Тому а, оці от а, речі, в тому числі і конструктивізм, суть якого зводиться до того, що зустрітися в Стамбулі, зустрітися тоді-то і поговорити про е, обмін військовополоненими. Більше тут конструктивізму знайти майже неможливо.
Угу. Пане Романе, а який висновок треба зробити із складу делегації? Ну, принаймні на український склад ми то а, звертаємо увагу достатньо докладно. І ось тут якраз найбільше представників Збройних сил, Генштабу, окремих родів військ. І заявлені то, от, припустимо, навіть обміни, це, я розумію, що обміни військовополоненими, але це більш гуманітарного, більш політичного, можливо, навіть характеру а, перемовини. Але е, політичних фігур не так багато, і навіть там Ес Бе У, Служба зовнішньої розвідки складають меншість, тобто більше людей, хто, ну, про іншу механіку, мабуть, говорить, а не про заявлені, власне. Чому так? Чому вони беруть участь і який висновок ми зробимо із, із їхньої присутності?
Справа в тому, що е, тут рівень переговорної групи задався російською стороною. Це технічні фігури. Там можна просто поставити мікрофон і посадити, покласти магнітофон і записати позицію української сторони. Вся делегація російська, вона не може бути з точки зору функціоналу а, про делегацію, яка веде переговори від імені держави з питання припинення вогню чи укладання мирної угоди і так далі. Вони навіть текст не можуть складати. Це не ті фігури з точки зору протоколу. Тому говорити про рівень представництва можна так, він адекватний. Українська сторона відповіла тим же, ну, на порядок вище, а, представивши фігур для того, щоб претензій ніяких не було. Але це просто якби дзеркальне відображення, що завжди вибудовується в ході переговорів. Не хочете говорити по суті, ну давайте детально обговоримо питання, які стосуються обміну військовополонених. Тому йде представлення ось такого рівня, дзеркального.
Угу. Угу. Пане Романе, а скажіть, от в цьому складі, в нинішніх умовах, який результат перемовин ми будемо оцінювати як хороший для нас, як успішний для нас? Я розумію, що це не обов'язково дуже великий обмін або не обов'язково досягнення конкретної дати зустрічі Зеленського і Путіна, але от що є а, хорошим результатом роботи цієї делегації?
Що стосується питання зустрічі, то згадайте мої слова, вони вийдуть, ви обговорювали, ні, ми не торкалися цього питання.
Угу.
Єдиний результат, який може бути із зустрічі от такого рівня російської делегації, це те, що ми продовжимо обмін військовополоненими, репатріацію тіл загиблих. І тут через кому буде поставлено і цивільних осіб, і дітей, і, і так далі. Все, от на цьому зустріч ця завершиться, і розраховувати тут на щось інше, ну, власне, обманювати себе.
Угу. Угу. Пане Романе, Трамп сказав про п'ятдесят днів, хоча зараз починають якраз речники Держдепу вже пом'якшувати а, цю історію, хоч наближаючи дату, кажучи, що не обов'язково це має тривати довго, не обов'язково п'ятдесят днів, можна досягати результату швидше, але а, от поки в головах у нас, і навіть росіяни згадують, та в своїх пропагандистських якихось а, повідомленнях теж про а, певну тривалість. От що може і має відбутися за цей період, і чи, на ваш погляд, ну, Трамп піде на певну перевірку за п'ятдесят днів?
А перше і важливо, ультиматум, як назвали позицію Дональда Трампа, на п'ятдесят днів ніхто не оголошує. Бо п'ятдесят днів самі по собі нівелюють слово ультиматум. Тому а, рішення, яке прийнято було Дональдом Трампом, воно і протрактовано насправді як певна зміна риторики І ця риторика має наповнитися якимось змістом. Зараз вона й наповнюється змістом. Ми чуємо з одного а, краю, що Україна вже отримує вже в повітрі вся зброя, з іншого кажуть, тільки буде в дві тисячі двадцять шостому. Дуже довго вона доставляється, видно, по дорозі. Дорога дуже затяжна. А інші кажуть, ні, от оця країна віддасть зараз, а та після того. У відповідь знову чуємо, ні, ми не можемо віддати, бо нам треба певні компоненти. І от оце наповнення, оце наповнення і буде насправді реалізацією, досягненнями оцього так званого ультиматуму. Це просто риторика в стилі Дональда Трампа, яку треба розуміти.
Угу.
Причому позиція ця є дуже хиткою. Якщо б ви запитали мене, чому він на це пішов, от, власне, в такій ситуації, я вам однозначно відповім. Він розумів прекрасно, що тема з файлами Епштейна буде розігруватися. Він набирав аргументи після допомоги Ізраїлю, атаки енергетичних ядерних об'єктів Ірану, допомоги тут, від слова допомоги в лапки візьміть, Україні, в нього хоч якісь аргументи з'являються про те, щоб сказати, що я щось зробив у цій ситуації.
Угу. Угу. Пане Романе, а от коли кажуть, що реальні зрушення найбільше залежать від контакту Сполучених Штатів і Китаю, від перспективи ну, цих перемовинами, мабуть, не можна це назвати ще на поточний момент, але от від, від процесу на цьому політичному напрямку і на цьому рівні. Скажіть, будь ласка, тут хоч би які часові межі існують, щоби от як цей процес має розвиватися, щоб результат був у України? Це е, місяці, це роки.
Ця тема, от ув'язка сюди Китаю, це породження інформаційної операції з Кремля. Для чого це робиться?
Угу.
Це робиться в прив'язці до п'ятдесяти днів з тим, щоб сказати, от через п'ятдесят днів вони зустрінуться на святкуванні там другого чи якого вересня, чи п'ятого вересня перемоги в Другій світовій війні, і всі питання порішають. Не більше, ні менше, ніякої зустрічі цієї не, не відбудеться в силу обставин, які сьогодні складаються і а, в євроатлантичному а, середовищі, в індотихоокеанському, точнісінько так. А, на даний момент а, думати про те, що а, в, з якоїсь причини в Пекіні там зустрінеться трійка, та ще й обзивати це Ялтою, ну, чесно кажучи, це хіба що писати фантазійні якісь роздуми.
Угу.
Дякую дуже за акценти, пане Романе. Спасибі за те, що змогли сьогодні нам це роз'яснити. Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Республіці Білорусь у дві тисячі десятому — одинадцятому роках, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф». Ну а я, прощаючись із паном Романом, скажу про те, що ми стежимо за переговорами у Стамбулі і о дев'ятнадцятій за Києвом, принаймні за планом, який був оприлюднений у пресі, має розпочатися власне переговорна зустріч. І тому всі подробиці, як тільки вони з'являтимуться, ми будемо вам повідомляти. Будьте, будь ласка, із нами. Це телеканал «Апостроф».